Людина як образ Творця. Відповідно, це процес, це шукати істину, це обирати добро, це захищати справедливість і це споглядати красу. Але для мене дуже важливо поєднати це з дієсловом. Не просто істина, добро, справедливість і краса, а шукати істину, відкривати на певну мить, зрадіти. Для мене це теж дуже важливий критерій того, що я намацав істину. Вона дарує радість серцю. І е, ніколи не відчувати, що ти володієш істиною, бо це неправда. Це нереально, ніби істина себе являє, як птах, істина себе пропонує, запрошує до стосунків, запрошує до, до певного танцю, якщо бажаєте, але її не можна привласнити, бо тоді вона буде лише рефлексією мого буття, мого, мого, е, моєї свідомості обмеженої у світі. Отже ж, я не є джерелом істини, я можу її збагнути, прийняти, вона змінює моє життя, бо вона є самим буттям, вона допомагає мені відкрити себе на велику кількість можливостей, але я в процесі, у танці, за, значить, в, в постійному, постійній дорозі до ось цього, ну, не те, що це навіть не дорога, це швидше мені, мені тут більше підходить поняття танок, танцювати. Ловитва невловного птаха приносить радість.